Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи? Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас з'явилася реальна можливість протестувати один з наших інверторів Megarevo та акумуляторну батарею літій-залізофосфатну у реальному житті. Прошу вибачення, на цьому об'єкті ведуться роботи по модернізації, тому тут деякий безлад, але загалом це нам не завадить. Ми маємо п'яти кіловатний інвертор, до нього не підключені сонячні панелі, а підключений за допомогою дротів. А ось такий акумулятор Dyness B сорок вісім п'ятдесят. Це за паспортом п'ятдесят ампер-годинна батарея сорок вісім вольт, і це два і чотири кіловат години обіцяють нам. Трішечки про підключення. Підключення, ну, дроти, зрозуміло, плюс-мінус і кан інтерфейс. У офіційній документації обох пристроїв немає їх у переліку сумісних, але за експериментальним шляхом ми пішли, і ось якщо перемкнути третій діп-перемикач, то вони добре спілкуються один з одним і розуміються. Сам інвертор має ось таке меню, воно сенсорне, сенсорний екранчик. Тут можна зробити всі налаштування, а також можна підключити Wi-Fi модуль, який йде в комплекті. Я зараз це зроблю. В цілому, як підключати модуль і налаштовувати програмне забезпечення на смартфон, у нас є окреме відео, і посилання на нього буде в описі. Воно однакове для різних типів інверторів. Але перед тим, як щось робити, потрібно зробити налаштування батареї. Ці параметри всі виставляються у, через меню, і знайти оці дані можна у паспорті на батарею. І трішечки ще про інвертор. Номінально він безшумний, тобто у нього немає системи охолодження за допомогою вентиляторів, але за фактом ось цей шум, який ви зараз чуєте, це від нього. Він невеличкий, він не заважає, але він існує. Виявилося, що трішечки по-іншому тут встановлюється цей Wi-Fi модуль, тому е, вирішив показати вам процес встановлення програмного забезпечення та реєстрації. По-перше, знаходимо такий додаток, як Solarman Smart, він є в офіційному магазині, безкоштовний. Відкриваємо додаток.
Погоджуємося, тому що іначе ніяк. Обираємо регіон, шукаємо Ukraine і проходимо коротеньку реєстрацію. Я стикнувся з такою дискримінацією, що за телефонним номером не можна зареєструватися, тут є тільки перелік країн, які не відносяться до нас, і можна зареєструватися відповідно за електронною поштою, що зараз і зробимо. Після коротенької реєстрації та вводу даних маємо ось таке віконечко і натискаємо Старт. Тут нам потребує увімкнути джі пі ес, без цього не хоче працювати, ну зробимо це. Обираю опцію тільки коли використовується додаток і ввожу ім'я, ну, наприклад, тест. Локація. Так, локація. Шукаємо Ukraine. Далі обираємо місто. Ми у Харкові зараз. І треба ще й обрати район. Зараз ми теж у Харківському. Зберігаємо. І тепер домашня адреса. Підтверджуємо. Е, обираємо як Powered by Grid, тому що у нас підключено до мережі. Не використовуємо сонячні панелі, у вас може бути іншим. Чи у вас є батареї? Так, у нас є батарея. І тепер можемо додавати пристрій. Натискаємо Старт. Натискаємо Сканувати кю ар-код. кю ар-код знаходиться н-, безпосередньо на модулі Wi-Fi. Дозволяємо.
Далі мені потрібно його підключити до інвертора і продовжимо реєстрацію. Підключається він до компорта, який знаходиться знизу інвертора. Вставляємо його і фіксуємо. Все, готове. Всю цю процедуру треба робити при вимкненому інверторі і при вимкненій батареї. До речі, батарея вмикається окремо, і якщо вона одразу не ввімкнена, то на три секунди потрібно натиснути ось цю червону кнопку S W. Все, інвертор в робочому стані. Повертаємося до додатку, заходимо у розділ Device, знаходимо тут логер, бачимо, що він не підключений. Натискаємо Network Settings, перевіряємо, що у нас вімкнутий Bluetooth, і йдемо до налаштувань. Вмикаємо Bluetooth, обираємо Wi-Fi мережу і вводимо пароль. Якщо все зроблено правильно, у нас буде ось таке віконечко Configuration Successful, натискаємо Confirm. І логер у нас тепер світиться зеленим. Якщо знову перейти до меню Device, то побачимо, що у нас доданий інвертор. Якщо у вас так не відображується, закрийте додаток і відкрийте його заново. Тепер ми можемо на сторінці Home спостерігати вже якісь дані. У девайсі ми можемо переходити і бачити можливості віддаленого контролю, але про це все далі. А поки проведемо такий цікавий для мене експеримент по ввімкненню великого навантаження. В одному з оглядів цієї батареї я казав, що можна кип'ятити чайник, умовний чайник, певний час. І користувачі у коментарях досить доречно мені зауважили, що це неможливо, бо максимальний струм, який він може видавати, це двадцять п'ять ампер. Ну, давайте зараз перевіримо. Зараз у мене, подивимося, вимкнена мережа. Бачимо, да, що нуль кіловат поступає, і підключена батарейка. І є на цьому об'єкті ось такий старенький чайничок. Давайте його ввімкнемо. Подивимося на параметри.
І дійсно, через буквально декілька секунд у нас є перевантаження. Звісно, з фізикою тут не, не посперечаєшся, шановні користувачі, ви були праві, умовний чайник на практиці не працює, тож це доведено на практиці. При роботі від мережі, звісно, такого не виникає, тому що цей інвертор розрахований на п'ять кіловат. Тобто, якщо ви підключите більш потужну батарею, то зможете і користуватися і такими потужними пристроями. Пропоную перевірити, як буде працювати при досить потужному навантаженні. Зараз один і сімнадцять кіловат навантаження, а мережа відключена, і подивимося, наскільки часу вистачить цього акумулятору. Пройшла майже година. На початку експерименту було дев'яносто три відсотки заряду, зараз показує, що п'ятдесят відсотків. Але цей додаток, не дивлячись на свою інтерактивність, не оновлює ці дані. Треба перейти на іншу вкладку, і ми вже бачимо, що сорок шість відсотків саме зараз. Продовжуємо експеримент. На самій батареї сок також показує два ділення. Сама вона не гріється, холодна повністю, а інвертор ледь теплий. Півтори години за цих умов, і у нас залишилося двадцять чотири відсотки і вимкнулося навантаження. Це тому, що у налаштуваннях інвертору стоїть залишати двадцять відсотків остаточного заряду акумулятора. Це рекомендація від виробника батареї для продовження строку її служби. Е, пропоную зараз вімкнути живлення і подивитися, за скільки часу він зарядиться повністю. Ну ось у нас інвертор, також сок, одне ділення залишилося, все мовчить. Вмикаємо електрику. За показниками додатку зараз дев'яносто вісім відсотків і можна вважати експеримент завершеним. Загальний час зараз на екрані. Трішечки стосовно монтажу. Для того, щоб все коректно працювало і відображувало всю статистику, потрібно е, ось такий трансформатор, який йде у комплекті, це трансформатор струму, е, надіти на е, фазовий дріт. Е, тут, звісно, підключення тестове, тому у вас буде все правильно, у вас будуть запобіжники, у вас все буде зроблено не так. Але в цілому він встановлюється на фазовий дріт і є направлення, тобто він, тут є стрілочка, яка показує направлення від інвертора до мережі.
І щоб цей інвертор міг працювати у режимі безперебійника, тобто у нормальному режимі подає струм з мережі двісті двадцять, а при аварії переключається на батарею, потрібно зробити деякі налаштування. Зараз я покажу скріни цих налаштувань. Це один з варіантів, він перевірений, працює, можете використовувати. Я прошу вибачення за якість фото, їх робила людина поспіхом, не знаючи, що ми будемо додавати їх до відео, тому як є, але все видно. Зараз покажу тільки ті налаштування, які змінювалися, все інше залишається за замовчуванням. Перше, одне з головних – це батарея. Потрібно виставити налаштування батареї. Ці параметри ви берете з паспорту вашої батареї. Ці параметри також вони відповідають за те, скільки заряду має залишитися до відключення батареї. Це обов'язковий параметр, який вказує, який тип батареї та який тип підключення CAN чи R S чотириста вісімдесят п'ять, а також обмеження струму заряду. Є ще тут додаткові параметри, як Battery Awaken, це якщо батарея розряджена повністю, то примусово вмикається реле для заряду. Сторінка системних налаштувань. Ми обрали режим пікових навантажень для того, щоб цей інвертор працював у режимі ю пі ес. І трішечки про проблеми, бо куди без них. Ми багато експериментували з цим інвертором і скидали його на заводські налаштування. І ось одного разу після скидання виникла ось така помилка A одинадцять, якої навіть немає у паспорті. Вона дуже схожа на помилку, яка є A десять, але все одно не зрозуміло, чому вона виникає, бо у нас немає модулів е, сонячних панелей. Як виявилося згодом, це помилка прошивки, і її вирішив виробник шляхом дистанційного підключення і перезавантаження. До речі, для того, щоб підключитися, достатньо всього серійного номеру інвертора і серійного номеру Wi-Fi модулю. Це про безпеку. Звісно, якщо ви вважаєте, що у інших виробників хмарних сервісів по-іншому, ну таке. Але тут це найбільш явно проявляється. І друга проблема, з якою стикнулися вже третій раз за два тижні, зникає зі зв'язку інвертор. Точніше, двісті двадцять є, Wi-Fi є, а модуль показує, що офлайн. Перший раз це через деякий час відновилося самостійно, другий раз прийшлося перезавантажувати інвертор, ну і третій, зараз якраз це відбувається, ще невідомо чим закінчиться.
Зв'язок, якщо що, Wi-Fi там стабільний, принаймні на інших пристроях. На цьому будемо завершувати наш огляд. Якщо буде зацікавленість у нашої спільноти, зробимо ще окремий огляд на додаток Solarman Smart, але це вже окреме відео. Дякуємо за перегляд.